За скільки часу отримали здорову усмішку?
Здорову усмішку я отримала, якщо враховуючи мої поїздки за кордону, біля року часу. Знайомившись з Володимиром, після того, як ми зробили КТ, разом ми узгоджували метод лікування. Було багато різних версій, але обрали ми імплантологію та коронки. Чому цей метод? Так як я не живу на місці, останні декілька років я живу за кордоном, ну, мені зручніше хотілося, щоб зразу був ефект, щоб було функціонально і естетично. Про функцію стоматологічного туризму я дізналась від своєї подруги, коліжанки, куми. Вона мені порекомендувала цю клініку, я бачила декілька робіт їхніх, мені дуже сподобалось. Тому я звернулась у клініку YEREMCHUK DENTAL. Всім рекомендую клініку Яремчука Володимира. Мені дуже сподобалось. Володимир як людина дуже чуттєвий, він підходить до методу лікування індивідуально до кожного пацієнта. Також в мене було дуже короткий термін для здійснення моєї мрії, тому я лікувалась практично в кожного лікаря. Я дуже задоволена роботою всіх лікарів, бо всі працюють узгоджено, дружньо. Також хочу побажати успіху і процвітання вашій клініці. І зараз я дуже задоволена своєю усмішкою і дякуючи лікарю Володимиру Яремчуку.